Друзі, всім привіт! Ну що, у нас гарна погодка. Сонячно, 16 градусів тепла. Обіцяють. Хорошо, що я не напер курточку, їду в спортивному костюмі, щоб не прийшлося ще й кофтину знімати. Їдемо на Соборності, велопрогулянка в сторону Білої Альтанки. Заїдемо по адреску нашого підписника, глянемо його двір, його домик. Ну, коротше, а потім треба буде, можливо, заїхати на базар. Третя попитка наша буде. Так, потихеньку погнали, бо заглядають до нас. Зараз викину, треба вон велосипед витер. Почистив його салфеточкою, як полагається. Коротше, можливо, заїдемо на базар. Мені треба щось перчину. Хто на базарі купляє поштучно перець, тим більше його зараз сезон. Ми купимо кілограмчик, можливо, щоб зробити фарширований перець. Ну, коротше, начинити його. Ой, йоханий бабай. І третя наша попитка буде купити адигейський сир. Ну, коротше, подивимося. Так, маршрутик я нам поставив. Давайте, он зараз буде скоро зелене світло. Колеги теж ждуть. Колеги велосипедисти. Так, зараз поки я буду хекати на мосту, ми ускоримо цей процес. Так, побачимося вже внизу, давайте. З мостику. Ви що, я це в курточку якби накинув. Дивлюся, 6 градусів. Думаю, замерзну в спортивці, потім воно більше, більше. Потім думаю, поки зайду в банк. Коротше, там треба кое-що було порішати таке, що не можна рішити в своїх кабінетах. Коротше, черга, 7 чоловік, ні, 6, наверное, стояло. Одне віконце робить, ну, коротше, така волокіта. Всі з этими, з комуналками, з платіжками.
Хорошо, що хоч я плачу через кабінети і не треба носити от эти паковани платежок, оцих всіх причандал. Це не по цьому маршруту, <laughs> якщо не вважає алмазний, не саме більше ми. Ну, поліціянти, саме більше ми не при. Во-во-во. Проверка документів, походу. Ну, без почтальйону, ні, вдвоєм. Хоча вони зараз мають право, якщо вони зареєстровані в Резерв Плюс або в ТЦК, вони мають право вас туди відвести. Того вони й самі. Так що обходьте всіх їх десятою дорогою. Сказав я і рядом проїхав, да? Ну, я думаю, що вони не будуть за мною бігти чи гнатися. Там і завтра вроді гарненька погода. Так що треба всі ці деньки, ой, блін, всі ці деньки на користь використати на велопрогулянки по місту. Та розширяйся, це ще на ходу хочу розширити. Красиво показує, де я їду. Так, ми в районі Брайлків. Зараз пару раз крутнуть педалями, ми вже на 11 школі.
Короче, шия не перестає боліти. Или за те, що я почав багато їздити, так як остався безробітний, без роботи, безробітний. Или я лежу на спині і в такому положенні, в телефоні, то гружу відоси, то сюди, те, то читаю коменти, то відповідаю. І почти що в одному положенні лежу і шия в одному положенні з головою. Можливо, ще й за цього. От не пам'ятаю, в який момент почала вона боліти. Ну і кручу ж головою я дофіга. Є мисля купити бокові зеркала съёмні, на кінці ручок цепляються і можна дивитися, щоб я постійно головою не крутив. Є такий варіант. Так, нас знімає скрита камера. Ось знак, тільки що знак стоїть після камери, а не до камери. Тобто вас камера вже зняла, а потім ви тільки бачите знак, що камера десь рядышком. Це їх по городу понатикували. Їх було вроді, не знаю, скільки там було. Потім в новинах прочитав, що ще хочу 360 штук поставити. Все для нашої безопасності, типа, в кавичках. Чи в лапках. Не знаю, спів я на зелений слідуючий проїхатися, та повинен. На всіх парах. Не буду обганяти маршрут. Так. Фу. Починаємо роздягатися, капюшон знімаю вже. Жарковато стоїть.
Фу, як завжди, то чимсь воня. Бідні люди, що в цьому районі. Тоді ми їхали, кажись, 3 дня назад штирило і зараз штирить, без змін. І ще раніше їхали. У мене все таке підозра, що це Полтавський м'ясокомбінат. Воняє. Прикольно до зими їздить в спортивному костюмі. Він в мене оцей костюм Адік, він потеплее, чим пумовський. Того я вирішив його наперти без куртяка. Фу, яка ж вонь, надо маску, короче, по ходу з собою вже тягати. І ковід не за горами, я думаю. Нас же сразу, тільки щось закінчиться, придумають інше. Я так вважаю. Так, ну що, давайте на ускоренном сейчас пока я виберусь, наверное, пішим ходом. Чуть-чуть ускорим цей процес. Зняв бейсболку, кинув рюкзак. Хай лисина загорає. Я думаю, орки не подумають, що то настояща пушка. Вони подумають, це воєнний об'єкт. Безтолковка не працює. Нікого немає. Тут ми з вами самі на дорозі.
Так, а що у нас сьогодні вівторок? Вівторок. Сьогодні до зубача на після обід. Ой, я на красний попер. Переїхав чуть-чуть лінію, ну нічого.
Це дуже складно.
Так, ми на Зигіна, друзі. Хто забувся, як виглядає Зигіна. Де тут секонд? Щось з секондом так затарило. Или хтось одітий в секонді. Или магазинчик. Вояка хромає, наверное, десь після ранення, походу. Все більше і більше таких зустрічаю. Так, ну зимня шапка то занадто. Так, нам ще пхнуть і пхнуть.
Капюшон.
Бачите, всі, багато хто в зимньому варіанті одітий.
Она той стороной.
А в мене до сих пор весна. Так, нова почта, ну по темі тут.